Під стінами театру на Майдані дорослі, дітлахи, пенсіонери, викладачі, студенти, інженери – усі з'єднались, наче в каравані. Караван від Батл Фест рухається далі. Судді, оплески, подяки, висновки, медалі, переможцям подарунки, глядачам забава, музика, вогні, паркур, зоряна вистава. Фест Батл, Батл Фест нарешті в місті. Крампінг, брейк, хіп-хоп і локінг, хаус, техно, попінг, кросівки, дреди і дівчина в намисті. Батл Фест – стрімке змагання, не дівчачий шопінг. Що, скіфська баба бородата, ти бачила колись таке у снах? А кажуть, наша молодь біснувата, не хоче працювати на ланах, собі шукає легкої дороги і взяти хоче від землі небоги усе, що їй сьогодні заманеться, жар птиці пір'я, золота відерця. Заскрипіли в сквері каруселі, наречені, гості, всі веселі, на фонтані разом фото клацають, близнюки будинки небо дряпають, шпилями зірками ріжуть хмари, а вночі ці сталінські примари пишно гордо в світлі ліхтарів зневажають всіх торговців лихварів. Близнюки – це гордість, так казали, близнюки – це неокласицизм, близнюки в війну собі пограли, сльози, кров, трагедія, нацизм. Заскрипіли в сквері каруселі, наречені, гості, всі веселі, тупотять під борами по камені, не стоять у сквері дошки пам'яті, під деревами, під лавками з фонтанами, з нагородами, погонами, хрестами, рештки там німецьких офіцерів, вояків простих та інженерів. Близнюки війну свою програли, наречені за столи сідали. Історія наповнена гріхами, завзяттям, битвами, героями, боргами, указами, в'язницями, синами, які не повернулися до мами, до мами й батька, рідної оселі. Їх закружляли ті криваві каруселі, що деспоти, плебеї і царі розставили, неначе ліхтарі. Пройтися по воді чи по повітрю, у сни поринути, в яких дитинства дім, в садок так просто вибігти до вітру, помити ноги в ранішній росі. Куди прямуєш, як твоє ім'я, що прагнеш віднайти в дитячих снах, горіх волоський, люстро в чорній рамі, чи виноград, що виліз аж на дах? Звисають грона, мов рубінові прикраси, не просто їх зрізати на даху. Гуде завод і подихом гарячим готує з простору пекельне рагу.
Завод гуде, кипить чавун, прокат на стані, у синє небо вилітає дим. Казали, нам тут всім роботи стане, жінкам, мужчинам, старим і молодим. Довкола нас нових предметів повно, щоб правонукам зберегти на згадку. Можливо, правонуки нас оцінять, можливо, все, що зроблено, знецінять, і кольорові мозаїчні кахлі на білий пластик з радістю замінять. Холодний білий пластик, мов в шпиталі, без рук його машини штампували. Забіліли на сірих стінах двері євро і євро вікна. Це при наших морозних зимах буде розкіш така незвикла. Жовтень тихо прийшов у місто, поблукав вздовж старих під'їздів, не впізнав їх, подумав тісно і подавсь до сільських заїздів. Білі вікна на сірих стінах, грандіозні нові будови, все стильово, все показово, та бракує душі, розмови. Не заміниш їх євро вікнами, не заміниш дверима євро, не зупиниш нічними криками розколихані часом нерви. А за вікном нових предметів повно, щоб правонукам зберегти на згадку. Червоні серп і молот на ракеті, яка все прагне вирватись у небо, і це єдине місто на планеті, де від металу сіро-синє небо. Два рази небо, це ж дешева рима. Хай буде так, хай рими найпростіші складаються у твір про Маріуполь. Марії місто, місто сталеварів, художників, монтерів, моряків, бухгалтерів, торговців, вояків, викладачів, поетів, музикантів та інших невідомих ще талантів. Хай рими тут про них розкажуть і без прикрас усе, як є, покажуть. Слова й рядки в мозаїку складаються, від баби Скіфської у космос хай вириваються. Червоні серп і молот на ракеті, в комбінезонах білих мудрі люди, вони для слави рідної вітчизни бажають космос підкорити спільно, з любов'ю смальта викладена щільно. Монументальний землякам дарунок, дивіться тільки, за роки Союзу і незалежної держави Україна так поступово рік за роком змінився колір неба на картині, повідлітали сині клапті смальти, мов від металу небо посіріло.
Спитаю вас, кому це все потрібно? Всі ці слова, події, імена, музеї, манускрипти, письмена? Що прагнете знайти в старих могилах, під мурами церков, фортець і замків, що в них такого в цих азовських схилах, що склеїмо ми зі старих уламків? Життя іде, дає нові предмети, смартфони, ноутбуки, мерседеси і навіть новочасні амулети дівчата вішають на шию, мов принцеси. Та сиплеться мозаїка щороку. Вже автора забрали небеса, колись він в Мехіко текілу пив нівроку і думав, що наш світ – сама краса. Злітають кахлі тихо, непомітно, на дах нової ресторації. Про реставрацію не может быть и речи, здесь ресторан, здесь место встречи. У нас немає грошей чи майстрів немає, і де могила автора, давно ніхто не знає.
Y en tu huerto sembré flor de amores y flor de dolor en tu huerto encontré. Y en tu huerto sembré la esperanza y flor de venganza tu huerto me dio.
Чи ж це обходить тих, хто п'є текілу сьогодні у новому ресторані, що автор був далеко на засланні, що вчився у Рів'єри він старанно, про Маріуполь мріяв невблаганно. Червоний серп і молот на ракеті, вона у космос прагне увірватись. Це дивовижне місто на планеті, щоб власної історії цуратись.
Que a hierro también se morirá, pero tú mataste mi alegría, Belén, Belén, pa' que algún día me la pagará.
Вже день новий. Відвідувачів гроно блукає залами в музейному порядку, а за вікном нових предметів повно, щоб правонукам зберегти на згадку. Тіло за тілом, тіло на тілі, діти, дорослі, дівчата, хлопці, хтось в окулярах, хтось в капелюсі, всі у незмінному жвавому русі, сині футболки, жовті ряднинки, плавки червоні, випуклі форми, на щось чекають, чогось жадають, всі намагаються здихатись норми.
На рейді кораблі всі вздовж каналу чекають дозволу, щоб увійти у порт. Собі рахую кількість їх помалу. На пляжу не скажу, що був комфорт. Та все ж таки пісок сідниці гріє, з м'ячем гацають милі дітлахи, а в океані вітер сильний віє, і драять палубу стажери-моряки. А я на березі знайомому й твердому, хоч капітаном мріяв якось бути. І можу будь-коли піти додому, про море хоч на місяць позабути. А тюлькін флот завжди на поготові, і ринда, наче сонце, сліпить очі, в АМІ курсанти до занять готові, у них веселі дні, неспані ночі. До Лівії прямує цей вантаж, пірати не візьмуть на абордаж. Десь двадцять тисяч тонн зерна в країну цю команда привезла. І мій сусіда, капітан, походом тим завзято керував. Це так механічно, це так електрично, це так політично, це так ексцентрично. Хай буде так. Хай рими найпростіші складаються у твір про Маріуполь, Марії місто, місто сталеварів, художників, монтерів, моряків. Прокрадається у місто лондонський туман. Пахне рибою і йодом, пахне просто морем. Зняв листопад тихо з кленів золотий тюрбан, зняв і вкрив їх сірим, мокрим, споконвічним горем. Так стоять похмурі клени, дивлячись під ноги. Вітер чистить в місті сцени для зими небоги. Зима приходить зі своїми планами. Їй все морозити й посипати снігом, дороги мокрі вкриті наче ранами, та ми живемо не єдиним хлібом. Маршрутки-вулики женуть, не наздогнати, за пару гривень возять пасажирів. Я вас запитую, побити чи кохати політиків, поетів та кумирів. Зупинка, гальма, вискочили, сіли, нова зупинка просто в комунізмі. Дай Боже, щоб нам вистачило сили не потонути у брудному ізмі.
Зима у Маріуполі триває. Всі чоботи стомились намивати, а полум'я надії ще палає. Квиток в майбутнє варто нам придбати. Таксі маршрут не схопить нас в обійми, і ну гуляти в просторі і часи. Куди б собі податися у прийми, і підпис де поставити у раксі. Став підпис чи не став, одна дорога. Земля нас любить, хоч сама не Бога, як урезонити синів своїх не знає. Вулканами, цунамі нас навчає, а ми собі й на метр не піднялись. В минулому живемо, як колись. Це були мозаїчні візерунки. Місто Марії, частина перша. Далі буде.